До нашого села завітали гості. Вони щиро вас вітають з Новим роком та Різдвом Христовим і дарують нам свій пісенний танок. На сцені квартет «Інтервал». Зустрічайте бурхливими оплесками.
Доброго вечора, Дмитрівко! Вітаю вас з Новим роком! Щастя та мирного неба! Ну що, поїхали!
Там, де рідна земля, там жде люба моя, жде ночами не спить, а вже місяць горить. Знаю, шляхи повертаються, де серцю чекається, де серцю кохається, жди мене, зачекай. А на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде. А на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде. Жде ніч зірку ясну, жде світ теплу весну, жди, і я повернусь, до землі прихилюсь. Знаю, шляхи повертаються, де серцю чекається, де серцю кохається, жди мене, зачекай. А на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде. А на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде. Там, де сиві гаї і вітри на спині, у своїх почуттях, у зорі на очах. А на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде. А на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде. А на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде. А на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде.
Дякуємо!
Дякуємо!
Поїхали далі. А ця пісенька для всіх українців! Бурхливіше!
Ой, як стало в Україні добре жити, можна ферму в колгоспі розвалити,
На горілочку би шифер поміняти і всім разом в теплій хаті загуляти.
Нехай наші вороженьки та й сміються, що давно городи в селах не оруться, що квітують не сади, а бур'яни, їм не знати, що то сіно для Мар'яни. Під горою яворина і трава духмяна, хай живе кобила Зіна і коза Мар'яна. Очеретом наш ставочок заростає, кум кобилу свою Зіну запрягає.
Іде в ліс валити дуба сухостоя, щоб зимою нам зігрітися з кумою.
І нехай Росія газ відключає, нас ніколи таке лихо не злякає, бо Мар'яна є у нас і Зіна, не поставлять Україну на коліна. Під горою яворина і трава духмяна, хай живе кобила Зіна і коза Мар'яна. І нехай Росія газ відключає, нас ніколи таке лихо не злякає, бо Мар'яна є у нас і Зіна, не поставлять Україну на коліна. Під горою яворина і трава духмяна, хай живе кобила Зіна і коза Мар'яна.
Дякуємо!
Дякуємо!
За окном зима милым мила, а на небе звездочка видна. В огоньках сверкает елка, Дед Мороз подарки горкой. Скоро Новый год. С Новым годом, с Рождеством! Пусть любовь приходит в дом. Счастья, радости, тепла. Пусть хранит вас всех судьба, пусть сбываются мечты. Дай нам, Боже, доброты в этот Новый год. За окном зима милым мила, все невзгоды снегом замела. Пусть не будет одиноких и печальных, и жестоких в этот Новый год. С Новым годом, с Рождеством! Пусть любовь приходит в дом. Счастья, радости, тепла. Пусть хранит вас всех судьба, пусть сбываются мечты. Дай нам, Боже, доброты в этот Новый год. С Новым годом, с Рождеством! Пусть любовь приходит в дом. Счастья, радости, тепла, пусть хранит вас всех судьба. Пусть сбываются мечты, дай нам, Боже, доброты в этот Новый год. В этот Новый год. В этот Новый год.
Роком вас! Дякую. Дякую. Можна я одну хвилиночку буквально, Коля, залишся з Коля. Я просто дякую. Я дуже дякую нашим гостям. Давайте ще раз гучніше поаплодуємо. Вони приїхали сьогодні до нас із села Блиставиця, правильно? Ви ж пізнали, я надіюсь, цього юнака, правда? Спізнали? Ви знаєте, мені насправді так приємно, що сьогодні учні, які в мене вчилися, ну, не знаю, 15 років назад, сьогодні приїздять до нас і в нас знову ж таки співають. І ще більше приємно те, що все-таки це в житті тобі знадобилося, Коль. Скажи, а взагалі є якесь ностальжі за отим дитинством, за оцією сценою, за концертами, які в нас були, за дуетами, які ви співали з Ігорем Ліченком? Скажи, будь ласка.
Емоції переповнюють, звичайно. Ось, ну, слів взагалі, я не знаю. Дуже багато знайомих людей взагалі.
Ну, а слів не треба, треба співати, душа співає. Коля сьогодні співає на нашій сцені. Будь ласка, оплески! Квартет «Інтервал», село Блиставиця і мій учень, який продовжує співати, Микола Шевченко, ваші оплески!